Буча. Місто Герой Буча. Великий житловий комплекс. Всередині в дворі у цих будинках дуже-дуже гарно. Дуже гарно. Європейське таке забудова, європейське місто. Все відбудували. Бачите, як гарно, як чисто, як достойно. Як усе достойно. Але подивіться в інтернеті, коли бомбили, коли розстрілювали цю Бучу, і залишились будинки тільки посічені, а так уже все відбудоване, бачите, то заходили в квартири цих будинків і розстрілювали людей. Це було, це є в інтернеті, але Буча вистояла. Красуня Буча. Дуже-дуже гарне європейське місто. Дуже. І ворог не пройшов.